Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Він сьогодні у мене вперше, відверто вам скажу, і вперше на нашому майданчику піднімається така тема. Я маю на увазі саме 20 хвилин саме цій темі. Сьогодні у мене в гостях фахівець сектору організації піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області пан Анатолій Кузьменко. Маю сказати, якщо б він був цивільним, абсолютно правильно сказав пан Анатолій Кузьменко, але він військовий, тому старший лейтенант Анатолій Кузьменко. Пане Анатолію, радий вас бачити.
Слава Україні!
Героям слава! І говоримо ми сьогодні, от я вже про це якби проговорив, ми вперше на нашому майданчику 20 хвилин виділили для того, щоб проговорити про день, міжнародний день. Це 4 квітня, це було практично вчора.
Так.
Четвертий день, міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки та розмінування. Не випадково і не викликає абсолютно ні у кого, на жаль, не викликає ні у кого абсолютно питання, чому ми взагалі про це говоримо. За різними даними, величезна територія України в результаті варварського нападу Росії на нас опинилася і під тимчасовою окупацією, і, на жаль, ті звільнені території, вони є під, от тут я беру в лапки, під тимчасовою окупацією саме мін і вибухонебезпечних предметів абсолютно різної форми, формації і так далі, так далі. От про це ми сьогодні будемо говорити. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, що така трішки історичне таке запитання і структурне запитання. Що взагалі належить до вибухонебезпечних предметів? Що ви відносите до вибухонебезпечних предметів?
Для того, щоб говорити взагалі про вибухонебезпечні предмети, ми повинні чітко розуміти, які це вони бувають і які їх класифікація. Вибухонебезпечні предмети, скорочено ВНП, це всі предмети та пристрої, які мають в своєму складі вибухову речовину та можуть вибухати за тих чи інших певних умов.
Жінка.
Що-що?
Жінка.
Ні.
Дуже вибухонебезпечна. <laughs> Я жартую зараз, я жартую.
Які, коли... Так, да, я зрозумів. Тобто ми можемо їх поділити на такі дві умовних категорії. Це промислові якісь боєприпаси, тобто все те, що використовує військова сфера. Це артилерійські снаряди, мінометні міни, ручні гранати, реактивні системи до залпового вогню, їхні боєприпаси, касетні елементи, набої і таке інше.
Угу.
І друга, це категорію таку, я би сказав, це саморобні вибухові пристрої. Тут уже, як то кажуть, яка фантазія, тобто можна зробити все, що завгодно.
Ну тут не стільки фантазія, скільки нормальне або гарне знання хімії.
Отак будемо говорити.
Хімії і дуже багатьох інших предметів.
І інших предметів. Раніше, я навіть зауважив, раніше і в радянській школі, в якій я вчився, і потім пізніше, дуже-дуже були популярні такі книжки, як «Зроби сам» і так далі, і так далі. І там були рецепти вибухових речовин. Потім хвиля така пройшла, і всі абсолютно книжки, як на мій погляд, це дуже суб'єктивна думка, на мій погляд, всі абсолютно книжки, які саме були під таким якби знаком або під назвою «Зроби сам», зникли моментально. І от тоді почалися кооперативи. Коли почалися кооперативи, от тоді саме зникли. Чому? Тому що дуже-дуже багато рецептів саме туди і потрапило.
Так, це дуже люди мають якийсь інтерес до цього, але не потрібно в це вникати. Для цього є спеціальні співробітники, які за цим слідкують, тому я не раджу нашим слухачам розбиратися в вибухових речовинах, якщо вони до цього не мають ніякого відношення.
Ну, по-перше, це дуже і дуже небезпечно.
Так, саме так.
Хоч
Ми про це поговоримо, да, обов'язково.
ми і говоримо це на посмішці, але це дуже і дуже небезпечно. Наступне запитання. Які, це вже ближче до нашої теми і ближче до нашого часу, які безпосередньо зараз виклики стоять перед піротехнічними підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій?
Я би так сказав, що обсяг наших робіт з часів повномасштабного вторгнення збільшився в рази. Тобто, якщо раніше ми мали справу з очищенням територій операції Об'єднаних сил на сході нашої держави та ліквідацією наслідків боєприпасів Другої світової війни, які до сих пір на теренах Вінниччини в тому числі дуже часто зустрічаються, то зараз нам додалися нові виклики – це ліквідації наслідків ракетних обстрілів в нашій області та деокупація та розмінування деокупованих територій.
Я зустрічаю і взагалі багато, багато разів зустрічає кожен з нас такий вираз, як земля, а знову таки, якщо йде мова про подарунки в лапках Другої світової війни, такий вираз, як земля виштовхує. Пане Анатолію, це, скажіть, будь ласка, це просто художній...
Ні, це не художній, це є такий, це фізичний реальний факт.
Чи це фактично так?
Тобто, якщо якийсь боєприпас чи предмет був 70 років тому на одній глибині, то з часом земля, як ви сказали, виштовхує, він підіймається, підіймається, проводяться якісь польові роботи, земляні роботи, і там той трактор робочий органом зачіпляє, знаходять нові боєприпаси, які дуже-дуже багато є на нашій області. І тому так, це насправді таке є, і ми з цим часто стикаємося.
Я чому про це запитую, може здатися, якби це не дуже важливе таке питання, але ми зараз знаходимося на початку весняних польових робіт. І, звісно, зараз будуть орати городи, можливо, вже хтось це зробив. І Тут навіть тих самих механізаторів, тих самих комбайнерів хотілося би попередити, що люди добрі, майте на увазі, що таке явище існує. У нас є взагалі, якщо говорити по статистиці, у нас є взагалі за минулі роки, у вас є статистика, що саме отакі от смертельні такі подарунки Другої світової.
Так, є така статистика, і вона доволі обширна. Я вже готов сказати, що на попередній квартал поточного року ми вже маємо близько 30 таких викликів. Тобто це в своїй більшості Друга світова війна, і бувають і скупчення боєприпасів, і це польові роботи, і таке інше, те, що ви говорили.
Угу.
Наприклад, я вам скажу, ось буквально 2 тижні назад в Оратівській територіальній громаді в нас був випадок, коли при проведенні польових робіт наткнулися на артилерійські снаряди, і вже коли наш підрозділ туди приїхав, провів додаткове обстеження, ми виявили, транспортували та знищили 202 одиниці артилерійських снарядів. Це ось крайній випадок.
202.
Так, сьогодні я вам теж готов сказати, що в Хмельницькому районі 3 мінометні міни також знайшли люди біля свого домогосподарства. Тобто ці випадки дуже часті, і нашим слухачам треба наголосити на тому, на правилі поводженнях і які взагалі дії потрібно робити, коли стаються отакі випадки.
От зразу про це і говоримо. От нехай потім, щоб не розбивати цю інформацію. Не дай Бог, я звертаюся до глядачів і слухачів, а потім можете ще раз передивитися цей невеличкий фрагмент нашого інтерв'ю. Пан Анатолій Кузьменко зараз скаже, що треба робити і чого не треба робити у випадку, якщо, не дай Бог, на своєму обійсті, на своєму полі, не дай Бог, ви земля виштовхнула от такий подарунок в лапках. Прошу, пане Анатолію.
Дякую. Ну, по-перше, алгоритм дій, він дуже простий та чіткий. Його треба запам'ятати і розуміти. В першу чергу, необхідно припинити будь-які роботи на місці виявлення вибухонебезпечного предмету. Потрібно за можливості позначити місце, де це сталося, і відійти на безпечну відстань. Тобто безпечна відстань – це поняття таке трохи обширне, чим далі, тим краще, бо залежить, як ми говорили, вже від кількості тих боєприпасів, від їхнього калібру, де вони знаходяться, на відкритій поверхні чи в землі, ну і таке інше.
Угу.
Коли ми це зробили, ми повинні не допускати сторонніх осіб до цього місця виявлення і негайно повідомити в Державну службу надзвичайних ситуацій за номером 101 і Національну поліцію 102. Після того, як ми це зробили, ми на безпечній відстані очікуємо приїзду наших фахівців, які проведуть попередню ідентифікацію, і далі вже ми будемо за своїми алгоритмами діяти.
Це протокол дій.
Тобто це те, що так, це протокол дій для цивільного населення, а тепер я хотів би наголосити на тому, що ні в якому разі не можна робити.
Угу.
Не можна ніяк зачіпати цей вибухонебезпечний предмет, торкатися його, зрушувати його з місця, піддавати його якомусь механічному, тепловому, будь-якому впливу. Говорять розбирати. Розбирати, про це навіть мова не йде, тому що торкатися не можна, так. Але бувають люди, які нехтують цим, підриваються, і це, щоб розуміти, це життя тих людей і оточуючих. Ти наражаєш не тільки себе на небезпеку, а й оточуючих людей.
Угу.
Тобто, на жаль, такі випадки зараз по Україні дуже часті, тому прошу звернути на це увагу. І ще хотів би наголосити, якщо можна, що Державною службою України з надзвичайних ситуацій спільно з Фондом Східної Європи розробили такий спеціальний онлайн-курс для цивільного населення.
Прошу.
Він знаходиться на онлайн-платформі «Зрозуміло», він називається «Дивись під ноги, дивись, куди йдеш». Тобто це для всіх людей, можете спокійно знайти в інтернеті, подивитися його. Він у відеоформаті просто і доступно розповідають про те, якими бувають вибухонебезпечні предмети та принцип їхньої дії, як і де ворог може залишати по собі міни, снаряди та розтяжки, де шукати офіційну інформацію про те, чи безпечні певні території і як правильно говорити про мінну безпеку з дітьми різного віку.
Я вас попрошу, пане Анатолію, ще раз в кінці нашої розмови, ще раз нагадати оцей ресурс і цю платформу, де можна це подивитися.
Онлайн-ресурс «Зрозуміло», курс називається «Дивись під ноги, дивись, куди йдеш».
Зрозуміло. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш.
Дивись під ноги. Так, так.
Ще раз попрошу, щоб ви назвали. Тепер стосовно того, тих знахідок і те, що земля от може викидувати. Тут же ж яка ситуація? Старенька бабця, старенький дідусь погано бачать, не добачають, не зрозуміли, що це за коряга, що це за металевий прут і так далі, і так далі. Небезпека.
Так, небезпека. Для цього в нас є алгоритм дії, тобто якщо людина цивільна знайшла якусь знахідку і вона не впевнена в її походженні і так далі, вона спокійно дзвонить за номером 101, приїжджає людина, яка в цьому розбирається, яка ідентифікує цей предмет.
Угу.
В разі, якщо він належить до вибухонебезпечних, приїжджає наш піротехнічний підрозділ, який знищує цю знахідку.
Ще один момент. Ми ж чудово розуміємо, що є таке поняття, як хибний виклик. Хибний виклик в основному ми застосовуємо до ситуації псевдозамінування.
Так.
І це є кримінальна відповідальність і так далі, і так далі. Тут
В такому випадку ні. Ні, не потрібно думати, якщо є якась, ви викопали якийсь предмет, чи то труба, чи то снаряд, і ви не впевнені, що то таке, то не треба його лізти, як то кажуть, тягнути і так далі.
тягнути далі і продовжувати.
Краще позвонити, ніякої відповідальності за це не передбачено. Для того і в нас є в кожному районному підрозділі ідентифікатори, люди, які можуть відрізнити, скажімо так, трубу від снаряда, і вже потім, якщо вони підтвердять, тоді виїжджає наш піротехнічний підрозділ.
Угу.
Тому не треба боятися, викликайте, да, все нормально.
Тобто тут не спрацьовує оце, тут навпаки.
Тут трошки інше.
Навпаки треба викликати, навпаки треба, і нехай
Навпаки. Хай краще воно не підтвердиться.
це буде помилка, нехай це не підтвердиться.
Так. Чим це буде чиєсь життя і здоров'я.
Угу.
Пане Анатолію, ще один момент. Це ми так трішечки про історію поговорили, тому що говорили в основному про Другу світову війну і ці, от, на жаль, подарунки, які викидає земля ще до цього часу.
Так. Угу.
А тепер більш про сучасність. Якщо говорити про ці от ракетні обстріли і замінування, і розмінування, але я вже маю на увазі деокуповані території. З чим зараз нашим бійцям, вам, вашим підлеглим, вашому колективу, вашій команді приходиться стикатися, з чим ви зараз маєте справу? Якщо, знову-таки, я чудово розумію, є державна таємниця і...
Я розумію, да, я фільтрую те, що я зараз буду говорити, тобто не переживайте, все добре.
Да, ну фільтруємо, да. <laughs> Да.
За час повномасштабної війни ми вже готові говорити, що на території Вінниччини було близько 50 виїздів наших співробітників саме на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів.
Угу.
Тобто, коли протиповітряна оборона zsu збиває ракети, часто так трапляється, що якісь бойові елементи або їх частини залишаються неушкодженими, і тоді це вже робота працівників саперів ДСНС. Це щодо ракетних. Щодо розмінування деокупованих територій, то нашими бійцями саме Вінницького гарнізону вже розміновано близько 250 гектарів площ за цей період і виявлено, знищено або передано для знищення понад 15 тисяч особливо небезпечних боєприпасів. Це в своїй більшості були боєприпаси, які ми по своїх алгоритмах, по своїх керівних документах відносимо до боєприпасів другої категорії, тобто ті, які особливо небезпечні і які не можна транспортувати, які потрібно знищувати на місці.
Прямо на місці. Угу.
Так, це, наприклад, артилерійські снаряди, які були вистрілені, але, тобто, пройшли канал ствола, але з тих чи інших причин вони не здетонували. Тобто з такими маємо справу, з полями, які всіяні касетними елементами реактивних систем залпового вогню.
Угу.
Тобто вони також мають в своїй конструкції самоліквідатори, тобто це також навантажує ще більше, це робить небезпечною цю роботу.
Небезпечним, так.
Так. Тому наші сапери розміновують об'єкти критичної інфраструктури для забезпечення життєдіяльності населення. Це лінії електропередач, газопроводи, водопроводи, тобто все те, щоб відновити життя в регіоні. Ось в такому плані. Домогосподарства, прибудинкові території, ось з цим всіма викликами саперам Вінниччини і ДСНС України стикатися приходиться.
Пане Анатолію, ви сказали, що розміновано цифри, я хочу нагадати, 250 гектар.
Гектарів. Це саме вінницькими саперами. Я зараз про це говорю, так.
Вінницькими. Так. Я саме і це мав на увазі. 250 гектар вінницькі сапери вже практично крок за кроком, сантиметр за сантиметром перевірили. Скільки, у вас же ж є, напевно, нормативи, знову-таки, якщо це не державна таємниця, у вас є нормативи, скільки часу іде, в середньому має йти на розмінування одного гектара?
Я вам скажу так, коли мова йде про розмінування, то ніяких нормативів мова не може йти через те, що це життя і здоров'я особового складу, який проводить цю роботу.
Часових нормативів не існує. Угу.
Тобто, якщо людина, керівник підрозділу, приїжджає на місце і бачить тут одну складність чи іншу, він сам приймає рішення, з якою інтенсивністю і з яким підходом треба здійснювати цю роботу. Тобто ніхто нікого не жене, як то кажуть, і все робиться поступово і з дотриманням правил техніки безпеки. Але якщо говорити про якісь такі абстрактні речі, да, це ні для кого не секрет, що один день бойових дій це вже дорівнює місяцю розмінування і таке інше. Тобто виходимо, це не пусті слова, так, то приблизно виходимо з таких цифр.
Це не пусті слова, це реальність. Звісно, страшно, страшні просто цифри. Якщо можна, знову-таки декілька слів про особовий склад. Особовий склад в підрозділах розмінування і обласного відомства ДСНС.
Після повномасштабного вторгнення в нас була група піротехнічних робіт, і в нас створили частину піротехнічних робіт.
Угу.
Тобто цим самим збільшили штат саперів вінницьких з 11 осіб до 55. І зараз
В 5 разів.
іде робота над тим, щоб ще на 20 штатних одиниць збільшити цю частину. Тобто розширяється і як і за рахунок особового складу, так і техніка, майно, оснащення, все посилюється. Тобто, як то я сказав, за 20 посад, я хочу стати нашим слухачам, якщо маєте бажання і такий досвід, можете звертатися.
От зірвали з язика.
Да.
Тобто набір існує.
Тому
Ну, я так кажу.
існує як кандидати, тобто як кандидати, да, можете звертатися в відділ персоналу головного управління, що на вулиці 600-річчя 11, і подавати свою кандидатуру.
Угу. Чи є у когось перевага? Чи може, взагалі, чи можна говорити і вживати таке слово, як перевага? Я маю на увазі саме претендентів.
Ну, перевагою, звичайно, є проходження військової служби, певний досвід цих робіт. Якщо людина військова спеціалізація, так, навчання, ті, які вона проходила.
Військова спеціалізація, напевно. Угу.
Тобто весь той досвід, який людина має, це буде, звичайно, перевагою.
Угу. Які, от, на ваш погляд, на ваше переконання, якими особистісними якостями має володіти
Сапер.
сапер? Та?
В першу чергу це холодна голова, холоднокровність, розум, чітке вивірені правильні рішення, тому що від цих рішень залежить життя і здоров'я тебе, твого особового складу, цивільного населення і таке інше. Тобто ця людина має бути спокійна, врівноважена і знати свою справу досконало.
Скільки треба вчитися для того, щоб стати сапером?
Якщо ми говоримо про офіцера, то це мінімум 4 роки.
А якщо ми говоримо про сержантський склад, то ми зараз працює наша держава по такій скороченій програмі.
Угу.
Людина проходить навчання близько 3 місяців, потім стажується і як поступово входить в стрій. Тобто нема такого, що людину взяли з вулиці і на наступний день кинули на розмінування. Такого ні в якому разі не буде. Людина проходить відповідну підготовку і тоді, коли готова, вже крок за кроком починає входити в роботу.
Пане Анатолію, ми йдемо в теплу пору року, ми йдемо до травневі свята. От зараз скоро буде Великодні свята. Скільки нам не говори, на жаль, і це не перший раз, я вже відмічаю, не перший раз гості нашої програми про це говорять, скільки не говори, все одно будуть ходити в ліс, все одно будуть, ну і палити там траву і так далі, так далі, так далі. Є заборона, я просто ще раз хочу сказати, що є заборона відвідин лісу.
На жаль.
Безпосередньо є лісосмуги, де можна, наприклад, там у нас в Вінниці і так далі, так далі, є окремі майданчики, де можна проводити час і з дітками, і самостійно, і так далі, так далі, насолоджуватися природою. Ліси залишаються небезпечним місцем все-таки.
Звичайно, залишаюся, тому що те, що ви казали про військову таємницю, я не готов сказати, які ліси були, які заміновані від прориву противника.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про Вінниччину, говоримо про інші регіони нашої держави, там, де якісь військові фортифікаційні інші укриття. Тобто, це дуже таке питання серйозне і потрібно до цього серйозно ставитися.
Ну, ми ж не знаємо, що в повній мірі, ми, я маю на увазі цивільне населення, ми не знаємо в повній мірі, що літає над Вінницею.
Звичайно.
І ми не знаємо, що впало і не розірвалося.
Так, і ми не знаємо дії наших підрозділів, бо нам не потрібно про це знати, які працюють в тих регіонах і районах.
Угу. Ще раз прошу сказати майданчик і де можна продивитися курс.
Курс по мінній безпеці ми можемо подивитися на онлайн-платформі «Зрозуміло». Це в Гуглі можете написати.
Угу.
І курс називається «Дивись під ноги, дивись, куди йдеш». Так, як я вже говорив, там всі питання висвітлені дуже чітко для цивільного населення, для всіх категорій і для будь-якого віку.
Дивіться, дивіться під ноги. В будь-якому випадку, коли ходиш, коли починаєш ходити, з пелюшок виходиш, треба вже дивитися під ноги. В даному випадку це може врятувати вам життя, і дай Бог, щоб ви ніколи з цим не стикалися, а слухали про такі страшні речі тільки у нас на майданчику з такими професіоналами, які до нас приходять. Ще раз нагадаю, фахівець сектору організації піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, старший лейтенант Анатолій Кузьменко був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Анатолію, дякую вам за участь.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі, йдемо зараз на невеличку паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.